Каналі Дарина 2014. І сьогодні ми будемо грати в 99 ночей в лісу. Я вам покажу просто, як грати. Коротше, я сьогодні буду грати з тімейтами і дивіться, як це грається. Створювати, напевно, групку я буду сама. Скільки нам вибирати? Я думаю, що вибирати 5, тому що 5 це набагато більша команда. Тако стрибаємо для того, щоб мали увагу люди, куди можна йти. Так само в мене є кемпер, і в мене є 22 кристала. Все, нас п'ятеро вроді, чи скільки нас? Зараз перевіримо. Зараз перевіримо, так само я збираю на доктора. Дивіться, ми заходимо. Зразу беремо топор. Виключаємо, якщо у вас є фонарик, коротше, беремо топор і йдемо добувати дерево для того, щоб розширити карту. Потім, коли ми добули дерево і розширилась карта, то тоді можемо зайчиків добувати це. Ви поняли. То, як правильно називається, ножка від зайчиків. Тим більше, як ви бачили, на лобі у мене 58 рекорд, і це я сама проходила. Сама, сама. Добре, дивимося під воду. Далі мусимо розширювати, тому що тут вже майже не залишилось зайчиків. І ми не розширили, і це дуже добре. Біжимо по зайчиків. Біжимо по зайчиків. Тут не я буду тягнути інтригу, якщо що. Щоб ви дивилися кожен мій поступок. Кожен мій поступок. Окей. Іди сюди, зайчик. Зайчик. Окей, ми не знайшли цього. Зараз знайдемо. Його на базу. Це нічого, тому що ми від нього і так звали разом з цим зайчиком. Ладно, цей зайчик не дав нам ніякої користі. І мені пофіг на нього, на того вовка. Так само мені вже позначається, де сундук, ідемо його відкривати. Тим більше це ось на цих гірках. Їм чуть-чуть, хоча в мене дуже гарно голоду є. Дуже багато. Коротше, чекаємо, поки вони звалять. І йдемо. Я просто їм, щоб поповнити. Чекаємо, поки вони звалюють, і все. І йдемо відкривати. Тому що вони можуть вкрасти наші ресурси, а хоча.
Окей. Тут може щось. У, це нам буде потрібно. Це нам потрібно. Так само я вже бачу, де дитина. А ми її зараз визволити не можемо, тому що вона закрита ще. Окей, чекаємо, поки всі відлижуться від того сундучка, і йдемо до нього самі. Я йду наверх, тому що мене зараз вовк б'є. І вітаю, вовки вміють залазити. І мені жопа. Мені жопа. Окей, скоро потухне, я дивлюсь, у нього такий досить маленький. Не те, що ви подумали. У нього досить маленький значочок. Це як так? Ні, це мені здалося. Як у них так могло бути багато металу, але мені це здалося. Судячи з того, що я дуже гарно граю, я думаю, вони будуть до мене підлізуватися. Підлізуватися. Тому що як можна прожити без досвіду 58 днів нафіг? І я вам не брешу. Це сама я проходила, сама. І Макс інтернет. Коротше, будемо з ними переписуватися, якщо треба буде допоможки. Якщо треба нам буде допомоги. Так, окей, вуголь, та вона береть. Саженці, саженці, що з вами тут зробити? Тут посаджу вас. Вони поки що нічого з тим не можуть зробити, тому що дуже мало дерева. Але, в принципі, якщо норм тімейти, то це імба прям. Це не то, що класно, це імба. Це просто імба, ви розумієте? Коли гарні тімейти, а ти не маєш досвіду, то вони тобі можуть допомогти. Ви в курсі? О, хороший топор. Це добре. Зараз знайдемо зайчиків і дамо тому. Як він називається? Торговець сміха. О, а вже хтось прокачав. У нас ніфіга нічого немає. Це із-за них. Окей. Йдемо добувати зайчиків. Да. Тереш. Ні, немає лапки, шкода. Немає, немає. Це дуже шкода, мені дуже шкода. Та гони мені сюди лапку. Якщо вона мене зараз забере, я їй руки виверну. Окей, давайте вуголь візьмемо. І тут ні, тут не глибоко.
5%. А, ні, це вуголь сюди. Хороший мішок. Що в мене хороший мішок? Ідемо щось делать. Можна в зимному, в принципі, біомі щось зробити, але я за що можна там. Коротше, підемо туди, вб'ємо лисичок, попробуємо, вб'ємо тих лисичок і попробуємо з них дістати ще шкуру, потім кролічу ножку і зробимо шапку класну. Окей, шукаємо, де саме в нас worm. Окей, я бачу де. Надіємось, те, що ми не здохнемо від голоду. Від, фу, від холоду, я хотіла сказати. Добре, що в мене є? Угу, добре, дивіться. Ось це ну, такі ear headphones, типа навушники такі теплі. Це шапка. Ви бачите, я набрехала: мех арктической лисы і кроличья ножка. Так само тут там мех три арктическої лисы. Треба мех. І два меха полярного ведмедя. Окей, тут три меха арктическої лисы. Але нам треба розширити для цього цей вогонь. Карту треба розширити. Саму. Я зроблю другу частину по проходженні. Я зроблю другу частину. Не бійтеся, я зроблю другу частину. Тому чекайте. Так, друга частина буде. Якщо ще буде можливість, то зроблю третю по проходженні. Це коли в мене будуть норм тімейти. Такі, як вони. Окей, далі. Знаєте, на що мені це все? Для того, щоб я потім це все перемістила в холодильник. Тому що то носити по одному, то нікому не потрібно. Окей, в мене 2%. Я, на жаль, зараз не можу вести. Тому всім па-па, чекайте другу частину. Чекайте другу частину. Я вам її 100% зроблю, навіть не думайте, що я з цим якось. Якщо я зроблю тоді, коли зможу. І вже з норми. Коротше, з цим норм. Всім па-па, буде друга частина по проходженні цього ігри.